Привіт, малята! Нагадайте мені, яка зараз пора року? Вірно, зараз осінь. А чи знаєте ви, який зараз місяць осені? Зараз останній третій місяць осені, який називається листопад. Як ви думаєте, чому цей місяць так називається? Тому що у цей час опадає листя з дерев. Послухайте віршик, який я для вас приготувала. Листопад несе в ковші сірі хмари та дощі. Листя все пооблітало, та пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді й шпаки. Журавлі і качки сірі теж поринули у вирій. А горобчики малята будуть з нами зимувати. Уважно прослухайте цей вірш знову. Листопад несе в ковші сірі хмари та дощі. Листя все пооблітало, та пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді й шпаки. Журавлі і качки сірі теж поринули у вирій. А горобчики малята будуть з нами зимувати. У цьому віршику йдеться мова про птахів, які відлітають у вирій, тобто в теплі краї. Давайте разом з вами пригадаємо назви цих птахів. Відлітають ластівки, білі лебеді, шпаки. Яких ще птахів, які відлітають у вирій, ви запам'ятали? Відлітають журавлі та сірі качки. А чи знаєте ви, як називають цих птахів, які відлітають у теплі краї?
Їх називають перелітними птахами. Повторіть зі мною. Перелітні птахи. А ще у теплі краї відлітають солов'ї та зозулі. Як ви думаєте, а чому ці птахи відлітають у вирій? Птахи відлітають, тому що для них вже немає їжі. Першими у вирій відлітають ластівки, шпаки, солов'ї, зозулі та журавлі. А останніми відлітають лебеді та качки. Вони залишаються у нас, аж поки не замерзнуть річки. Але не всі птахи відлітають на південь. Залишаються птахи й зимувати. Яких ви знаєте птахів, що залишаються зимувати? Залишаються горобці, голуби, ворони та сороки. А ще зимувати до нас прилітають снігурі. Чи знаєте ви, як ми називаємо птахів, які залишаються зимувати? Це зимуючі птахи. Повторіть зі мною. Зимуючі птахи. Давайте з вами ще раз їх назвемо. Це ворони, голуби, сороки, горобці та снігурі. А зараз давайте з вами пограємо у гру «Хто зайвий?». Перед вами ластівка, сорока, горобець та голуб. Як ви думаєте, хто з них зайвий? Зайва ластівка. А чому? Тому що ластівка – це перелітний птах, а сорока, горобець та голуб – зимуючі птахи. Граємо далі. Перед вами шпак, снігур, качка та ластівка. Хто з них зайвий?
Зайвий снігур, тому що шпак, качка та ластівка – це перелітні птахи, а снігур – зимуючий птах. Перед вами зозуля, соловей, шпак та горобець. Хто з них зайвий? Зайвий горобець, тому що це який птах? Зимуючий. А зозуля, соловей та шпак перелітні. І давайте останній раз. Перед вами ворона, качка, голуб та снігур. Хто з них зайвий? Зайва качка, тому що качка – це перелітний птах, а ворона, голуб та снігур – які птахи? Вірно, зимуючі птахи. Давайте з вами пригадаємо, про що ми сьогодні розмовляли. Ми розмовляли про птахів. Які бувають птахи? Птахи бувають перелітні та зимуючі. Про зимуючих птахів пам'ятайте та годувати їх узимку не забувайте. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Пока-пока!